З кордону додому курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України, які два місяці охороняли південні рубежі, повернулися. Разом з керівництвом навчального закладу мужніх захисників зустрічала і наша знімальна група.
Два місяця, що змінили життя. двісті сімдесят курсантів, які ще вчора боронили південний кордон України, сьогодні поспіхом викладають речі з автобуса та вишиковуються на плацу рідної академії. Ректор академії Валерій Рейко не приховує, пишається відвагою кожного. Строго віддає наказ чотири дні відпочивати та тішити батьків своєю присутністю.
Нам вдалося виконати поставлену головою задачу. Нам вдалося доказати те, що ми придатні до виконання бойової задачі і відстояти кордони нашої держави України нетронутими на сьогоднішній день.
Службою своїх підопічних задоволений і начальник мотоманевреної групи, особливо вдячний за витримку та вірність рідній державі, а подолянам за активну благодійну підтримку.
Організація «Подільська Січ», яка надзвичайно хмельничанам перед всім дякую за ту допомогу, яку нам надавали. Є така у нас організація «Подільська Січ», яка надзвичайно багато нам допомогла. І прості громадяни, прості люди з Хмельниччини особливо дуже турбувалися за нас. Хочу подякувати кожному курсантові, хочу подякувати батькам за те, що вони вірили в нас, і ми курсантів повернули назад додому.
Алло, мама, я приїхав.
Андрій, як справжній чоловік, стримує емоції. Каже, радітиме більше, коли приїде додому і обійме батьків. Третьокурсник розповідає, ситуацію на кордоні курсанти повністю контролювали, на провокації противників реагували гідно.
Провокували на те, що вони показували свою якби силу, знаєте, над нами перевагу. Але не скажу, що хтось боявся вже тоді на той час. І всі розуміли, і ніхто не зламався, і не здався, і ми залишились на своїх кордонах.
А ось випускник Олександр розповідає, коли дізнався, що поїде на кордон, не злякався. Більше хвилювався за реакцію рідних, втім зрозумів, на нього розраховує країна.
Складно було втягнутися в цю всю службу, яка доволі більше схожа на службу в ну, збройних, в підрозділах Збройних сил, а не чисто прикордонних, нашого прикордонного відомства. Це якийсь певний досвід, якась певна демонструвалася витримка. Всім було страшно, але всі ми були готові стояти до кінця.
Сьогодні зморені службою чоловіки повертаються додому, однак при потребі готові знову стати на захист рідної держави. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.